Аліна Причепа, нутриціологиня, членкиня Асоціації дієтологів України, блогерка, за освітою фінансист, заміжня, виховує донечку, любить готувати смачну та корисну їжу, випікати хліб на заквасці, організовує фітнес-тури та тури з дітками за кордон. Життєве кредо – ти можеш, вір в себе.
Зараз величезне різноманіття овочів, літній сезон, якраз тільки бери і їж. Тільки розповідайте нам, будь ласка, в чому ж вони корисні? Чи можна загалом обійтися без овочів у своєму раціоні?
Так, почнемо з того, що овочі мають займати повноцінне місце в нашому раціоні, і це наших півтарілки.
Угу.
Я завжди носу ж з собою реквізит дуже крутий, це моя тарілка.
Півтарілки. Угу. Да, мені ця тарілочка прям подобається.
Просто ідеальна схема здорового харчування. Тому буває, якщо вам потрібна шпаргалка, ви можете собі ось придбати таку тарілку і повноцінне місце, перше, це займають у нас овочі.
Угу.
Половина нашої тарілочки.
Успіх і здоров'я – це капуста і помідорки.
Да. Так, маєш капусту, успіх і здоров'я тобі забезпечено. <laughs> А яка капуста теж, да?
Да.
Насправді, овочі ж у нас різноманітні і дуже рекомендовано їх споживати саме по сезону.
Угу.
Але сезон літа наскільки крутий, тому що дуже велика кількість різноманітних кольорів, смаків, і овочі можна підібрати на будь-який смак, колір.
А, до речі, від кольору залежить, чи це якась моя ця фантазія?
Треба різнокольорові овочі в день їсти.
Треба брати різнокольорові, чи...
Так, ваша тарілка має бути наскільки різнокольоровою, і в один прийом їжі можна брати різноманітні овочі, там червоний, помаранчевий, бордовий, зелений, для того, щоб отримати максимальну кількість нутрієнтів, корисних вітамінів, мікроелементів, тому що від забарвленості залежить і вітамін, який міститься у наших овочах. І чим яскравіший овоч, тим там більша концентрація саме вітаміну.
Вау.
Тому так, наприклад, там буряк, якщо він яскраво червоний, такий неблідненький, то значить він містить багато корисних компонентів саме для нашої крові, він дуже корисний.
Угу. А є якась ось добова норма, типу, скільки треба з'їдати і, можливо, яких овочів? Тобто, ну, прям...
Овочі і зелень – це ж не просто мікроелементи, це клітковина, яка дуже важлива для нашого організму, для нашого мікробіому, а мікробіом – це наш імунітет.
Угу.
Тому якщо ми хочемо взимку не хворіти, не мати якихось різноманітних захворювань, які стосуються і кишківника, і нашого здоров'я в цілому, то потрібно вживати і зелень, велику кількість, і, звісно, овочі.
Угу. Угу.
Для жінок це 350-400 грам на день, а для чоловіків 400-500 грам на день овочів.
Півкіло овочів?
Угу.
Ого.
Ну, це ж не в одному прийомі їжі. <laughs>
Ну, це так здається, що багато, але ж ми на цілий день можемо розділити, правильно?
Так, це дуже важливо, що це має бути саме на цілий день, а не так, що ти цілий день ось не їв, а ввечері згадав, що тобі півкіло овочів треба з'їдати, і там на капусточку
Ну там уже можна
І все.
піднажав.
шлунку сказати до побачення на
Так,
Тобто, типа,
ніч.
звісно, так.
півдня я пив каву з цими з печивом і вечором, так, де мої пів кілограма овочів?
Ага. Де моя капуста?
Я ж за здоровий спосіб життя.
Що? <laughs>
Але таке буває, це насправді стосується всього, і води, там, і взагалі здорового харчування. Якщо ви отак різко щось змінюєте, то ваш організм до цього ж не звик.
Мгм.
І навіть здорові продукти можуть викликати неприємні реакції, тому краще все поступово вводити.
Мгм.
Якщо ви сьогодні взагалі не їсте зелені, то почніть там до 100 грам зелені вводити в свій раціон.
Мгм.
І поступово кожного тижня можна збільшувати. Ну і дивитись не тільки на кількість овочів, а саме на кількість з'їденої клітковини. Для жінок це 30-35 грам, для чоловіків 35-40.
Мгм.
Тому що от клітковина – це їжа для нашого кишківника, мікробіому.
Ось так. А з приводу овочів, треба їх мити, не треба їх мити, як їх треба мити, сильно їх треба мити, чистити, шкрабати, шкурити.
До речі, теж хороше питання, тому що, напевно, ми всі дорослі люди і розуміємо, що їх потрібно мити, але все-таки проговоримо ще раз.
Да.
<laughs> Так, звісно, <laughs> так.
<laughs> Це питання, да.
Тому що овочі, вони ж зараз містять і пестициди, особливо якщо вони йдуть на по сезону, там в зимній період помідора, огірок навіть.
Мгм. Мгм.
Все потрібно мити і замачувати у воді, для того, щоб пестициди певний період мали можливість вийти у воду.
Мгм.
Якщо ви замачите їх там на півгодинки, на годинку у воді, то вже забезпечуєте якісніший продукт у своїй тарілці. Ну і, звісно, якщо ваші діти їдять овочі, то обов'язково їх потрібно замачувати в межах безпеки і мити.
А воно не псує саме, типу, там вітаміни не виходять в воду, не вимочуються?
Ні. За такий період, звісно, ні. І якщо ви зелень миєте, то ми її довго не замочуємо, щоб вона не втрачала свою цю хрусткість.
Мгм.
Її потрібно гарно промити, просушити і зберігати в холодильнику. А ось овочі, які більш цільні, то їх бажано саме замочувати.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Алін, дивіться, часу у нас уже мало, але я не можу не поставити вам наступне питання. Я розумію, <laughs> я не можу.
Можеш.
Я розумію, що зараз літо, ми говоримо більше про сезонні овочі, про те, що зараз корисно їсти, але зима. Ось прийде скоро зима, була нещодавно зима. Чи варто?
Варя любитель цих Гри престолів. Зима близько. Зима близько.
Я просто дуже люблю їсти овочі, там, томати, огірки взимку. Корисно чи краще відкласти?
Звісно, звісно, але дуже мало овочів, огірочок та томат. <laughs> Тому я зазвичай запитую, ви їсте овочі? Так, огірок. Ну, половинка огірка не рахується взагалі за добову якусь там норму чи потребу не закриває. Зимою є варений буряк, тушковані овочі, вони дуже корисні, їх теж потрібно, не тільки свіжі, тому що вони теж містять клітковину і в суміші свіжі і тушковані мають дуже крутий результат.
Мгм.
І в нас є квашена капуста, це
Угу.
О, це...
суперфуд взагалі для мікробіому.
Супер, так.
Але якщо ви за літній сезон не вживали овочів і ваш шлунок не звик ще їх, Достойно засвоювати, то капусту квашену ви взимку не зможете просто їсти в тих нормах.
Мгм.
Тому зараз прививайте здорову звичку їсти овочі, а взимку вже вибираємо те, що буде найкраще і корисніше для нас.
Да, зараз починаєте зараз їсти капусту, докидуєте в себе сіль, перець, <laughs> щоб вона потихеньку
Дякую.
Кваситься до зими.
Щоб шлунок звикав, там, да?
щоб шлунок звикав, що вона може бути заквасена, ця капуста, а не просто свіженька.
Я ще такого рецепту не чула.
Ну, Юркині поради, да.
Юркині поради. Приходьте, ми тут з понеділка по п'ятницю приходьте, звертайтеся.
Ферментована їжа, да?
Поради, які не завжди працюють, але вони є.
Да, до речі, знали би ви, скільки я Юркиних порад чую поза ефіром.
Олександр, що вам з того, що тільки що ми почули про овочі, відгукнулося? Хочеться почути фідбек.
Ну, квашена капуста точно відгукнулася, тому що це смак ще з дитинства. От, загалом, ну, я погоджуюся з тим, що коли от саме зараз сезон, сама природа так нашіптує, що з'їж мене.
З'їж мене.
Ну, це не Аліса в Задзеркаллі, звичайно.
Да-да-да-да-да-да-да.
Але от проводячи паралель з нашими пілігримами, які йдуть вздовж шляху Святого Якова.
Угу. І дивляться город!
Ні, ну, це вже хобіт.
З'їж мене!
<laughs> Ні, насправді, дивовижа в тому, що людина, йдучи 25-30 кілометрів в день, вона ж дуже багато спалює енергії, тим більше, якщо під сонцем.
Так.
І є два ресурси підживлення. Перше – це якраз оці села, містечка, в яких тебе радо зустрічають, годують, навіть гроші за це іноді не беруть.
Угу.
А друге – це оця природа, яка тобі просто вздовж дороги, на тобі, ото тобі суниці, на тобі там потім, коли осінь, то яблука, на, бери
Да-да-да-да-да-да-да.
А це вже ягідки пішли.
грушки.
Це вже ягідки пішли.
Так починають путати овочі і фрукти, і потім, ой, я кілограм абрикосів з'їла.
Та. Ой, все, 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 сідай два.
А що, не можна?
Дивіться, бо зараз Олександр більше не захоче говорити.
Кілограм абрикосок або пів кавуна на ніч.
Ну, добре.
А що, не можна?
А
Да. Ні, ну на ніч вже ніхто не їсть.
це не може, до речі, бути замість овочі?
Чи полуниці? Я їм овочі, ну полуниці ввечері з'їла пів кіло.
Да-да-да.
Ну, виявляється, що овочі треба й правильний час вживати, правильно?
Так.